А тепер, пані Наталя, будуть питаннячка до вас. Скажіть, будь ласка, нам про історію створення, написання цього прекрасного ретро-роману.
Ну, начебто працює, так? Ні? А так? О, так працює. Я вже трохи на радіо розповідала, ну, зараз трошки повторюся. Я почала писати цей роман десь приблизно, напевно, в 19-му ще році, ну, може, збрешу, може, в 20-му. Ось. І чому так? Тому що зараз така досить велика хвиля, люди почали писати про Україну, вже там не поміщають свої романи в якісь вигадані світи, а так уже стараються писати все-таки про Україну. Але є дуже багато творів, наприклад, там про Київ, багато про Львів, просто всі обожнюють писати про Львів, а мені хотілося написати, ну, не так, як всі. Хотілося написати про таке місто, про яке в Україні, може, далеко не всі знають. І Старий Самбір, він, як на мене, він нічим не гірший за Львів. Він дуже цікавий, він має дуже цікаву історію, мав магдебурзьке право, в кінці кінців, це ж серйозна дуже річ. І тому я вирішила, що, ну, оскільки я більше так пишу твори з детективним сюжетом, вони так не можна назвати їх класичними детективами, але детективний сюжет присутній. Тобто я вирішила, напишу детектив, але я хочу зробити йому дуже такий незвичайний антураж. Старий Самбір 905 року. Ну, скажімо прямо, це було нелегко, тому що матеріалів не так і багато лишилося. Ну, я читала тогочасні газети, але, знаєте, газети тим відрізняються, що вони якось пишуть про життя таке мимолітне, розраховуючи на те, що всі навколо знають і здогадуються. А якщо ти чогось не знаєш, то ти не можеш здогадатися <laughs> і не можеш так нормально витлумачити, що ж там насправді відбувалося. І так ось з таких уривків збиралася ця історія. Там прочитала я, ну, не всю книжку, бо там не вся книжка, власне, і присвячена подорожі Зофії Шетельської-Грінбергової. Вона написала таку розвідку Старосамбірщина, люди і якось і місцевість, так приблизно називається. Ну, польською мовою вона об'їздила тут Старосамбірщину і записала свої враження. Книжка її вийшла десь приблизно В 1897, напевно, році, а писалася вона ще раніше, десь в 1892 році. Але я так собі прикинула, що за 10 років Старий Самбір навряд чи міг аж так сильно змінитися, тому деякі речі, які я брала, то я там в неї підгледіла. Плюс іще, звичайно, я прочитала від дошки до дошки книжки про Старий Самбір Олександра Глінки. І всім дуже раджу, вони страшенно цікаві. Це ваш, тут просто повинен бути автор самий знаменитий у вас. І деякі з них навіть є в інтернеті у вільному доступі, але в мене вони є всі вдома в твердій палітурці. І, власне, я коли почала писати цю книжку, я ще навіть толком не знала її сюжету. Хоча для мене це дуже велика рідкість, бо я зазвичай пишу план. Я не люблю працювати без плану, я люблю план. Але тут я сіла і зразу написала перше речення. Року Божого 1904-го цісарська Австрія провела в Старий Самбір залізницю. І оце от перше речення як пішло, і далі так от я написала про те, як Орко вертається зі Львова у Старий Самбір, як він там сюди приїжджає, якось зразу чомусь мені це... Я навіть точно вже не пам'ятаю, чому саме березень. Ну от я от обрала березень, але я точно не знала, коли закінчується зимовий семестр в університеті. Я точно не знала. Потім я почала, я думаю, а може в них там зовсім якось по-іншому закінчується, тому що в різних країнах вже, в різних системах освіти по-різному закінчується. І я полізла шукати, і я таки знайшла, що у Львівському університеті в ті часи закінчувався семестр в кінці березня. Ну, у мене трохи раніше він закінчився, але це не страшно. <laughs> У мене всередині березня вже закінчився. А потім вже, коли я так написала десь приблизно перший розділ, я вже думаю, ні, ну далі вже так не можна, далі вже треба писати план. І далі вже написала собі такий сюжет, щоб знати, що там буде за інтрига.